Що в мене одна болюча тема – це наші хлопці на фронті. До мене багато звертаються хлопців, які приходять і пишуть на допомогу в міську раду, і вони її не отримують. Отримують листи щастя, в яких відмовлено. У мене запитання, чому? Хто вирішує, чи давати матеріальну допомогу, чи не давати матеріальну допомогу?
Гич Тетяна Олексіївна.
Оце в мене питання, тому що дуже багато хлопців, які звертаються. То питання, хто цим завідує, хто розбирає всі ці документи по тому, що хлопці подають.
Да. Добре, Інна Олександрівна, я дякую. Давайте я вам дам відповідь сам по цьому питанню, бо це дуже важливе питання, і воно дійсно було так далі. Значить, всі кошти, які виділяються нашим військовим, вони проводяться згідно нашого положення, те, що було затверджено на сесії міської ради. Але так сталося, що в положенні є певний перелік ряд вимог, які потрібно подати при подачі документу, отримання допомоги, подати ряд документів. Тому е, практично були одиничні випадки, коли е, люди, військові, які подавали на документи на отримання допомоги, не надали повний пакет документів. Враховуючи таку обставину і відповідно повторні звернення цих людей, значить, ці питання були також розглядаті повторно на відповідну комісію, вони розглянуті, сьогодні вони в житті, і всі абсолютно питання всі задоволені. Тобто на сьогоднішній день я вам офіційно заявляю, що таких людей, яким комусь би відмовили взагалі і не надали, таких людей немає. Тобто ми входимо в положення до всіх без виключення для того, щоб таку допомогу надати.
Якщо всі задоволені, то чому відмовлено було дев'яносто відсотків?
Якщо ви зрозуміли, тому питання, якщо будуть якісь інші випадки, знову ж таки, люди звернуться, ми їх розглянемо повторно, вони будуть
Не кричіть.
Поясніть, чому дев'яносто відсотків відмовили?
присутні на комісії і ці питання розглянемо.
Ну, тоді в мене запитання, як, наприклад, як...
Да, Інна Олександровна, да, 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 да. А питання, вибачте, розглядає виключно комісія, тобто ні міський голова, ні хтось із заступників. Комісія, там присутні і медпрацівники, і військкомати, і таке інше.
Як завжди, виконком винний і адміністрація.
Ну, дивіться, просто на сесії було озвучено Тетяною Олексіївною, що задоволені е, там дев'яносто відсотків, чи скільки там задоволено було е, заяв від хлопців. Але це ж неправда, ну, до мене дуже багато хлопців звертаються.
Інна, то ти не зрозуміла, не задоволена.
Я просто знаю Таня, Таня з Вовчкова, просто я знаю її позивний аптечка, теж у неї відмова від допомоги. Чому немає людини, яка конкретно скаже хлопцям, які документи потрібні? Це те саме, що, ну вибачте, як ми... Як ідете ви в мери, наприклад, чи йдете там у заступники, у вас є ціла куча документів. І ви їх подаєте, бо ви знаєте, що подавати. Хлопці після війни, вибачте, я розказувала мільйон разів, що хлопці, вони, ну вони не такі, як ми, розумієте, їм повертатися у наше нормальне життя дуже тяжко. І ще плюс до всього їх отак тут кожен раз щось поясніть. Ну, закріпіть людину, яка безпосередньо показує і розказує, що робити пошагово. Їм важко повернутися сюди.
Добре.
Вони знають, як тримати зброю, вони знають, що таке кулі, але вони не розуміють, що таке документ.
Інна Олександровна. Да. Інна Олександровна, і ще раз дивіться, я вам поясню. Перше, так, це питання не є в прерогативі, як ви зараз сказали, заступник міського голови Гриш Тетяна Олексіївна. Це питання опікується другий заступник Оксана Серафимівна Степаненко. Це раз. Друге, це питання вирішується виключно тільки управлінням соціального захисту, там, де є керівник. Тобто проводиться виключно профільна комісія. Але не це важливо.
Важливо інше, що всі заяви, всі звернення, які були, вони розглядалися повторно. Якщо будуть ще додаткові, ми їх однозначно всі розглянемо і всі ці люди отримають відповідну допомогу. Але, повторюю, наголошую, згідно виключно того положення, яке затверджено депутатом міської ради. В іншому випадку цього бути робити не будемо. Або нам потрібно вносити якісь відповідні зміни, голосувати, приймати рішення, або розглядати це питання в контексті тої людини, окремої людини, яка, можливо, не отримала допомоги. Тому в мене особисто всі, хто були на прийомі, в мене особисто всі, які звернення були, всі заяви були задоволені. Якщо такі заяви є, ми можемо озвучити їх сьогодні, ми повторно їх розглянемо, люди звернуться, ми поставимо на цьому питання. Але допомога повинна бути отримана всім. Я вас повністю підтримую, що цим людям потребують як ніколи зараз допомоги, як і ті, які там воюють, так і ті, які повернулися, зараз знаходяться тут. Тому я вам дякую.
Я просто, я вибачаюся, ще не все.
Да, да.
Е, тоді в мене питання, от дивіться, чому, от, е, ну, я беру на прикладі е, м, Дівичанську громаду. Е, у них є там, забирають в армію, у них там є хоч яка-небудь підтримка, дають гроші. Е, прийшли там з пораненням, дають на реабілітацію. Е, загинув там, ну зрозуміло, тут як загинув теж дають. Але там хоч якось е, кожну людину знають, от дали йому повістку, йде хлопчина в армію, на тобі десять тисяч хоч для сім'ї, для підтримки. У мене теж пішли, е, пішов воювати все, але в мене питання, ніхто не йде нічого. Я розумію, що да, там дадуть форму, дадуть те, дадуть це, але ну, я особисто знаю, скільки всього потрібно ще додатково купити кожному бійцю. У нас про це не розмовляється, ну немає розмови для того, щоб підтримати іменно бійця, коли його забирають. Ну, добре, я так думаю, що ви все-таки задумаєтесь над тим, що треба е, кожного бійця, який іде воювати, якось підтримати. Е, не тоді вже, коли він загинув, коли його привезли в труні.
А хто сказав, що на бумагах воно не підтримано?
Е, я прошу, будь ласка, не перебивайте мене, я хочу сказати ще, бо ви мене збиваєте. Е, е, дивіться, е, просто коли людина вже загинула, то е, та виплата родині, ну, по суті, вона, знаєте, як мертвому припарка, я правильно говорю, вона вже не потрібна. Потрібна тоді, коли хлопці наші живі. От попросили, ми там те зібрали, купили. Ну, ми, люди, всі зібрали, купили. Попросили те, дали те. Тому що поки вони живі, поки ми можемо їх якось врятувати, то це найголовніше для нас. А вже не потім приходити і плакати на кладовищі і на похороні. Е, Це питання ми закрили. Ну просто я чому за Тетяну Олексіївну сказала, тому що вона на сесії говорила, що на дев'яносто там скількись відсотків питання ці закриті. А в мене хлопці, коли там висвітлили в Фейсбуці, то дуже багато хлопців і телефонували потім іменно по, е, цій, по, по виплаті. Ну безпосередньо зараз боєць тут у мене із сімдесят другої бригади, він зараз списаний, е, звертався теж за допомогою, йому теж так само, як і Тані Аптечки, прийшла відповідь, що Ну ні.
Дякую. Дякую. Я, вибачте, ремарка скажу, питання на дев'яносто відсотків було закриті. Це малося на увазі констатації того питання, що на початку всі, всі допомоги виплат поступило дуже-дуже багато заяв. І практично комісія вона не співала ці питання розглядати, і малося на увазі, що на дев'яносто питання відсотків висвітлені вже розглянути висвітлені, але не те, що там десять відсотків комусь там відмовили. Тобто це питання було в такому контексті.
Ну, то,
Добре.
На дев'яносто
тому...
Я в цьому плані,
відсотків неправильно заповнені заяви
Ні, ну,
да, я вас зрозумів, але
були.
просто...
дивіться, Інна Олександрівна, я ще раз хочу звернутися до вас по цьому питанню. Якщо дійсно такі випадки є, не чекаючи сесійного пленарного засідання, так, ви маєте можливість, так, вас підтримує громада, я вас підтримую особисто, так, будь ласка, в будь-який час можете прийти, якщо є такі воїни, так, які потрібно, десь щось відмовили, для того, щоб оперативно вирішити це питання, щоб ми його не чекали слідного часу, ми готові завжди в будь-який час розглянути і вникнути в це питання. Повірте, що ці питання будуть вирішені всі позитивно. Ви мене почули.
Можна одне слово? А...
Зараз, хвилинку, я вибачаю. Да.
Ви героя перебили.
Дайте можливість. Зараз дайте, нехай...
Та що так ви сидите, розказуєте одне й те саме.
Ви...
Я за все время, поки ви тут балакаєте, я не почув ні одної нормальної відповіді, блядь.
Так.
Ви розумієте? Ви сидите і розказуєте одне й те саме кожну сесію.
Слухайте, ви вибачте мені, будь ласка.
Не перебивайте.
Ви, ви три года не можете мікрофон зробити, щоб люди вас чули. Що ви рішаєте? Ви сидите, співаєте гімн України? Де гроші на Збройні сили? Алло, садиться дерева, ставиться брусчатка. Ви що, взагалі попутали берега?
Дякую. Інна Олександрівна, ваше є питання?
О, бачиш, повага до,
Так.
Скільки у вас питань?
повага до воїна.
Боєць просто, він просто біля, після мене виступить, тому що це не людина.
Да я вже не хочу, я
Я надам
Ні, ні,
все сказав, що я
Олександру, я не хочу.
треба виступити.
Ще, ще, будь ласка, одне питання таке. Чому, коли наші хлопці приходять на ротацію і звертаються в міську раду, ну я маю в виду навіть командири, командний состав приходить і питає, от надайте нам приміщення або порекомендуйте нам приміщення, ну все-таки міський голова, все-таки є заступники. Чому ми не можемо надати приміщення, де їм зробити штаб, де їм зробити, де їм припаркуватися, тому що коли їх виводять з нуля, у них зарплата вже не та зарплата, яка в них є. І ну, була така відповідь, приходили азовці, приходили сто вісімнадцята, ми для них шукали приміщення, де їм базуватися. Да. От вони приходили за вас, вони говорили, Тетяна Олексіївна, я перепрошую, але так було. То ви сказали, що у вас немає приміщень. Ви як міська влада, ви повинні, повинні, просто повинні якось прийняти участь, співпрацювати з цими хлопцями, які сюди виходять, а не ми їздити і домовлятися. У нас своїх робот багато.
Добре, дякую. Знову ж таки, регламент. Шановні колеги, Інна Олександрівна, питання щодо приміщень, значить, не будемо публікувати зараз, пояснювати, де хто в нас як знаходиться. Це не питання, чекайте, ми не говоримо, які військові.
І ми не говоримо де, але... Це як завжди все
Але в даному випадку всі ті люди, які зверталися в питаннях розміщення, так, навіть і вчора, всі питання задоволені, все, що ви просто розуміли. Тому е, питань таких, що десь там комусь відмовили і вони не забезпечені, як ні в одній іншій громаді, в нас коров не є. Ті приміщення, які є, але ставити питання ще десь додаткове приміщення, ну, у нас немає додаткових приміщень. Але виходячи із того, що люди просили, вони всі забезпечені.
Все.
Ну, забезпечені вони допомогою ким?
Тому тут знову ж таки забезпечення. І я ще раз вам повторюю, якщо є такі люди, якщо ви вважаєте, що це не так, ви знову ж таки можете разом з тою військовою частиною чи з тими підрозділами прийти сюди і в робочому порядку вирішити це питання. Не чекати сесії, не чекати можливості для того, щоб виступити саме тут і розказати, що хтось відмовляє їм в якомусь питанні.
Бігайте по десять разів до нього. З карточкою, як прийдете, то вам все дадуть.
Ви зрозуміли?
Е, да, я зрозуміла.
Тому все, що в межах закону і порядку, ми це повинні робити.
Просто одне єдине в мене питання, чому постійно сходиться тепер усе на одній людині.
Да.
Я роботу вашу бачу, ну, побачила, що з'їздили, допомогли, завезли. Прекрасно. Е, я чесно хочу сказати, уважуха за те, що допомогли. Е, чому все, всі питання, які приходять через Тетяну Олексіївну? Я не можу зрозуміти.
Е,
Ну, ну, я не знаю, ну постійно, як хто не приходить, ви постійно приходите допомагати меру.
Питання, да. Е, Тетяна Олексіївна не вирішить це питання. Ці питання вирішують міські депутати міської ради, міський голова, виконавчий комітет.
Ну,
Будь-які питання, які розглядаються.
ну, тоді дивіться, тоді в мене ще одна така пропозиція є, так як ви звітувалися перед громадою, я хотіла б е, запропонувати депутатам, щоб Тетяна Олексіївна теж зробила звіт своєї роботи. Ну і все. Дякую.
Аналогічно, я просив би також питання порядку денного прозвітуватися про звіт своєї роботи як волонтера, для того, щоб ви також побачили, що ви везете, кому везете, в якій кількості, як інше.
Е, хочете, я вам А тепер хвилиночку.
Все, домовилися.
Хвилиночку, от тепер ви мене круто зацепили.
Да, да.
Мої хлопці знають, кому я везу.
Добре. Да.
А те, що розказують тут, що ми не довіряємо Марченко, бо вона така сяка.
Ну, тоді всі питання.
Да, я перед міською радою, я не буду падати на коліна і щось, вибачайте, мене просити.
Шановні колеги, будь ласка.
Ви мене зацепили. Ви не знаєте, куди я вожу, тому що ви не приймаєте в цьому участь. Ви ні разу мене не запитали, чим допомогти. Мені допомагають усі люди, мені допомагають депутати вирішувати всі проблеми. Не ви мені допомагаєте. Зато ви можете сказати, що не довіряєте Марченко, бо вона така всяка хірова, понімаєте? Хірова. А те, що я ночами, не треба.
Дякую. Ваш регламент війшов.
Зараз тут давайте. Я одинадцятий рік займаюся волонтерством. І в мене кожен хлопець, якщо ви хочете, приїде сюди і скаже, що я привезла і куди я привезла, і на яку суму я привезла. І якщо люди мені по сей день до, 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 допомагають, то вони мені довіряють. А ви мене цепляєте.
Дякую.
У мене те саме в голові зараз, що в хлопців. Я не живу таким життям, як ви. Мені не, не цікаво там якісь прийоми, там ще що-небудь. Сакури, да, я розумію, вам не подобається, що я з вами не вітаюся. Я вітаюся і прошу допомоги тих людей, кого я поважаю. Вибачте.
Будь ласка, аналогічно дякую, будь ласка, присідайте. Шановні колеги, переходимо до,
Саулко, відзвітуйте наочно, що ви солдатам передали.
переходимо до розгляду питань основного порядку денного.
Відзвітуйте, не на бумазі.
Так, перше питання по порядку денному про затвердження.
Андрію, вічні дозволяє.
Секундочку. Олександр Володимирович, по регламенту хочу підтримати колегу депутата. Є п'ять заяв, це інформація від секретаріату з правом виступу. Давайте ми закриємо цих людей зараз ці заяви і дослухаємо. Вони для чогось їх пишуть. І підтримую колегу і прошу інших підтримати.
Правильно, правильно.
Я не буду нарушати регламент, шановний пане депутате. Так, читайте регламент, вивчайте тоді.
Так а для кого пишуться ті заяви?
Були звернення, Шановні колеги, переходимо до блоку розгляду основного порядку денного.
В регламенті так і написано, В'ячеслав Володимирович.
По першому питанню про затвердження на посаду старости Винограднього Олексія Миколайовича слово надається секретарю міської ради Оверчук Лідії Миколаївні. Будь ласка, на.
Шановні колеги, шановні присутні, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження старости на посаду старостинського, Гайшинського старостинського округу
Нічого я від вас хорошого не почув, я вибачаюсь.
Шановні депутати, ви не хочете сьогодні
Нічого.
Вийдете і почуєте все.
проголосувати, хай йде вже гуляє куди-небудь. Ну скільки можна оце цей бардак дивитися?
Винограднього Олексія Миколайовича. Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, ми на попередній сесії затвердили порядок проведення громадського обговорення і громадських слухань у зв'язку з тим, що змінилось законодавство і е, вибір старости змінився.
Для чого вийшли? Будинок розпусти, а не міс- міська рада. Так а що робити?
Хочу вам доповісти, що в зв'язку з цим двома етапами все пройшло прозоро, чітко. Спочатку було обговорення на протязі двох тижнів. У ньому приймали участь усі жителі сіл Гайшин, Чирське і Гребля. Потім дев'ятого числа були громадські слухання як підсумок. Згідно законодавства, для того, щоб обрати старосту, потрібно, щоб була відповідна підтримка двадцять відсотків жителів даного старостинського округу, тих, хто має право участі на голосування. Олексія Миколайовича підтримало двадцять дев'ять відсотків. На громадських слуханнях також було сімдесят п'ять жителів, які також висловили свою думку щодо,
двадцять дев'ять відсотків, як за мера дві тисячі на двадцять чотири.
щодо,
Будь ласка, замовкніть, дайте можливість секретарю доповідати, будь ласка. Да.
щодо того, щоб міський голова мав
Не нарушайте регламент.
Ні, сам нарушає, я не.
право винести даний проект рішення на затвердження депутатів. Колеги, прошу даний проект рішення підтримати. Кандидат присутній у залі. Якщо є запитання, будь ласка.
Можна кандидат вийде.
Так.
Вийде обов'язково, буде присягу приймати.
Да. Да, да, отже, да. Дякую, шановні колеги. Так, отже, шановні
Ну, до голосування.